Поява на порозі Дмитра стала для мене несподіванкою. Я чула, що його мати дуже слаба, але не думала, що той приїде з Канади, аби з нею попрощатися. Роки пройшли, а ти й досі нічого не змінила в цій хаті, сказав він з подивом і сміхом. Той сміх я добре пам'ятаю, він був з примішкою кпину. Саме тоді, двадцять років тому, він мені казав, що хоче мене витягнути з села, а я впираюся всіма ратицями. Може, якби він якось по-іншому пояснив все, то я б погодилася, але він пояснював так, як чуло його серце, зверхньо і з погордою. Я вже в світі був, і там люди живуть, а тут лише виживають. Поїхали в Канаду, у мене там є друг, він обіцяв помогти з житлом і роботою. Я боялася їхати, адже виїжджала лише в область, а тут на інший край землі. А ще я думала, що як мене Дмитро там покине, чи я загублюся, і як я знайду дорогу додому, до нього. І я відмовилася категорично. Ми тоді дуже сильно поперечилися, бо я не могла йому пробачити того смішку. Я не затуркана людина, як він собі думав, але в кожної людини є якісь свої побоювання, які треба розвіяти не сміхом, а тихою розмовою і якимись гарантіями того, що все буде добре. Я сам нічого не знаю, як там буде, але точно краще, ніж тут, так що можеш тут і далі скніти.